Всім привіт! До нас принесли планшет сьогодні з проблемою, що wi-fi мережа, під'єднання до мережі обмежено. Ось. Не під'єднана. Хоча wi-fi на інших носіях працює, і ми будемо, ну, вирішувати це питання. Так от, на початку я пропоную завжди подивитися час, чи співпадає час з тим часом, який є в нас зараз. Зараз в нас 6 година. Бачите? А дата, скоріш за все, не співпадає. Тому, бачите, 28 мая. Тому Wi-fi у людей і не працює. Отак. Зараз ми виправимо дату і подивимось, з тим, то пов'язано чи ні. Ось ми зайшли в дату і бачимо, що тут стоїть дата на рік молодша. Тому ми зараз міняємо на нашу дату. Март сьогодні у нас 6. І час у нас Я найчастіше, коли стоїть неправильна дата, використовую настройки мережі, типу синхронізувати время по сети. Коли ви так використовуєте, тоді у вас точно воно не буде цієї проблеми, ви будете завжди заходити до інтернету. Зайшли до нашого ВОЛЬТ сервісу, бачите, працює і просто під'єднано. Так само можна подивитися і на мастері. Так, що той, що той, що та, що та мережа працює. Тому, якщо у вас збивається час, або ну, якщо ви заходите в планшет і не знаєте, чому у вас не під'єднується до Wi-fi, в першу чергу зверніть, будь ласка, увагу на вас час і дату, чи співпадають вони з сьогоднішнім днем і година. Обов'язково. Отак. Всім удачі, пока!